Леся Українка. Казка "Біда навчить". Був собі горобчик, і був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу нітрішки не порозумнів. Нічого він не вмів, ні гніздечка звити, ні зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне, що на очі навернеться, те і з'їсть. Тільки й з того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем. Літали вони, грались, по смітничку громадили і знайшли три зернятка. Наш горобчик і каже: "Мої зернятка, я знайшов". А інший: "Ні, мої". І почали битись. Бились, бились, поки потомились. Зирк, аж зерняток вже й нема. По дворі ходить курка з курчатами, квокче і промовляє: "Дурні бились, а розумні поживились. Я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви з дуру бились, то я з моїми курчатками поснідала вашими зернятками". Один горобчик полетів геть, а інший замислився і каже: "От курка розумна, наїлась собі, а я мушу голодний сидіти. Краще бути розумним". Подумав, подумав і почав просити курку. "Навчіть мене розуму, пані матусю". "Е, ні, — каже курка, — вибачай, маю я й без тебе клопоту доволі. Шукай собі інших вчителів". Зостався горобчик сам. Ну що робить? Треба когось іншого питати. Бо вже я таки не хочу без розуму жити. І полетів горобчик у гай. Прилетів у гай. Коли бачить, сидить зозуля на калині та все ку-ку, ку-ку. От він до неї: "Тітоньку, я вас хочу просити, навчіть мене розуму". "А я тобі що скажу, — відповіла зозуля, — як у мене свого клопоту нема, то чужого я і сама не хочу. От не мала б роботи чужих дітей розуму вчити, се не моє діло". І полетів горобчик на болото, а там ходив Бузько і жаб ловив. Підлетів горобчик до нього і каже несміло: "Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні". "Що, що? — заклекотів Бузько, — тікай-но ти, поки живий". Горобчик мерщій тікати від нього. І полетів далі. Бачить, сидить на ріллі гава і сумує, от він до неї. "Чи не можете ви, тітонько, мене розуму навчити?" "Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна". І полетів горобчик до сови. "Пані, чи ви спите?" Сова як кинеться, як затріпоче крилами. "Га? Що? Хто?" — кричить, витріщаючи очі.
Та це я, горобець. Горобець? Який горобець? Не бачу. І яка вас лиха година по дневі носить? І сова знов заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі на дубі і почав ждати ночі. А коли вже стало добре темно, прокинулась сова. І як заведе гу, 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 горобчик аж отерп від страху. Хотів тікати, але утримався. Вилізла сова з дупла. Страх та й годі. Ти чого тут? Спитала. Та я чекаю, поки ви встанете. Я хотів вас просити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити, адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб тебе розуму навчати, тікай-но ти. А то я голодна. Горобчик миттю схопився і полетів світ за очі. Заховався в гущавині і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик та так міцно, і коли у нього над головою щось як заскригоче че-че-че, горобчик прокинувся і бачить на сучку сорока білобока. І сильно скригоче. З ким ви, панянко, так розмовляєте? Спитав горобець. А тобі що з того? Я б вас просив, моя панно, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити і веселіше. А ти, мій голубчику, ліпше красти вчися, от як я, та тоді й розуму не треба. А бодай тобі заціпило, скреготухо, крикнув горобчик, цур тобі, і скоріш від неї геть. Сів собі горобчик на полі і думає, де ж я того розуму навчуся? Зажурився, поглядає сумно, а по полю чорний крук ходить та так поважно. Ну, ще в нього запитаю. Це вже востаннє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму. Розум, молодче, по дорозі не валяється, мовив поважно крук. Не так то його легко знайти, а я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. Ось тобі моя наука. Полетів горобчик, засмутився. Не зоглядівся горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі і сніжок став перепадати. Біда горобчикові, холод, голод. Вночі, де не сяде, спати не може. Так холодний вітер і пронизує, вдень їсти нема що, бо все зібрано в клуні, а що знайде, то за сваркою і загубить. І ось почав наш горобчик до розуму приходити.
Годі сваритись, куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то і він поживиться. Та все без сварки, без бійки, то горобці його і не женуть від себе. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав і собі придивлятись, як то гнізда будуються. Почав він пірячко до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати і гніздечко звивати. Дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, його кличуть. І він славився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою, і четверо яєчок у гніздечку лежало. Господарний був горобець. То було, аж сусіди горобці дивуються, які ви, пане сусідоньку, мудрі, і де ви того розуму навчились? Питають його. А він тільки голівкою кивне. Біда навчила, каже горобчик.